А цього чудового морозного ранку вітаю вас, друзі! Слава Україні! Я на Горині. Подивіться, які шикарні величезні луги, горинські луги, горинські простори, морозний ранковий луг, така свіжість, але вже сонечко трішки вище і вже пригріває. Сьогодні я озброєний горохом і будемо ловити великих горинських лящів, можливо, навіть підустів і голавля. Не перемикайтесь. І так, сьогодні у мене, як я вже сказав, горошок. Це половинки гороху, вони варені, також є пінка. Отак от моя прикормочка виглядає. Також маю отакий от горошок передріблений заздалегідь і гарненько зварений. Він м'ягенький, от його при натисканні він отак от розвалюється класно. Рибці він буде, я надіюсь, до смаку. Так, також, коли рибка вже підійде в точку, щоб її гарніше там тримати, пельчик Niksol. Завжди показую і цього разу покажу. Ось такий от дрібненький пельчик. 7 в одному, 7 видів від міліметра до 2. От. І потихесенько його тако будемо підсипати, потрішки, потрішки, можна сказати, пробочками. Зараз поки що я його додавати не буду, так як риби ще у мене немає, жодних поки покльовок. Я он лише тільки хвилин 10 як закинув. От. І покльовок поки немає, рибки немає, тому немає сенсу сипати оцю смакоту, цю красу. А вже коли почнеться трішки кулемет, тоді будемо додавати. Також маю таку польську кукурузку, але як є горох, то для чого кукурузка? Ну, але хай буде. Запас, як то кажуть, не муляє. Ну, а от і перший батон. Година 30 на годиннику і перший є такий крутий батон.
Потужна класна покльовка. Акуратненька засічка. І от на таку от горошиночку клює. А, перша плотвичка є. Супер. Покльовує далі. Працюємо. Друзі, батон номер 2. Шикарна рибалка, просто бомба. Так, не втрачаючи часу, продовжуємо. Рибалка завжди в кліпсу, тому що як без кліпси, це безсмисленна рибалка. Ви будете постійно попадати в той берег або не докидати до точки. І це трішки неправильно. Правильно ловити в кліпсу. Тоді постійно ваші кормушки лягають в одну і ту саму точку. Ви постійно точку тримаєте в русі. Ви туди постійно додаєте корм від кормушки, постійно, постійно, постійно. Риба привикає, що туди падає корм, і вона чітко збирається, тако можна сказати, одна за другою в рядок за конкуренцію в вашому кормі. Тобто риба стає такою вузькою полосою до вашої точки, тому що від неї йде такий шлейф від прикормки. Вона не стоїть ні зліва, ні справа, а вистроюється от в пів метра, в метр максимум. В залежності, наскільки інерційний чи, як так сказати, інертний, дивлячись, наскільки ваш корм такий швидкий. Ну, якщо він більш зволожений, тяжкий, буде риба вистроюватися вужче. І якщо ви попадаєте в одну і ту саму точку, відповідно з цієї полоски, ви швидше будете отримувати покльовки. От. Якщо ж ви попадаєте то далі, то ближче, то лівіше, то правіше, ви рибу розмазуєте по річці, по руслу, по тому вашому місці, розмазуєте вашу кормову пляму, і у вас риба хаотично по точці стоїть. Так ловити неправильно і не дуже результативно. Тому потрібно ловити в кліпсу і ловити чітко. А ще дуже справно клює отака риба. Оце таке, щоб не скучати, то ловлю на пінку. Ковтає на той світ. Але нічого, хоч нема коли скучати. Епічне виважування. Поки я перезаряджаю той feeder другий, то все вже клює перший. Що ж там за риба така, так бореться сильно? Окунь. <laughs> А, окунь. Друзі, класний окунь такий. З виду грамів 250-300. Подивіться. І оце тут. О, клас! Нецільова риба, звісно. Але оце отут, на цьому вудлищі, стояв горох. <laughs> Супер! Оце да. Клас. От долоня моя, бачите, який він. Більше долоні. Ну десь такий, да, грам 250. А засічка, о, краєчок губи. Геть, самий краєчок губи.
От що називається, коли правильна анімація насадки. Горошок дурить хижака, і він на нього влітає. О, клювання, клювання, клас. Підсікаємо. Ну як підсікаємо? Піднімаємо feeder. Не рекомендую нікому сильно підсікати. Можете відірвати рибу, а разом з нею і оснастку. Тому реагуйте на покльовки без різких підсікань. Ось є рибулька. Невеличкий батончик. Ось така плотвичка крута. Лящі, де лящі? Головлі, де ви? Чому одна плотва за вас віддувається, га? Хлопці, ну майте совість. Я, звісно, радий такій плотві, але лящі де? Дивно, дуже дивно. Декілька слів про прикормку. Прикормочка flagman чорний лящ, серія Гранд, і flagman Супрім, серія Гранд. Залито це все ліквідом Tiger Nut Niksol. От. І вже рибка до мене на точку стала, то ось є вкраплення мікропельчика Niksol 7 в одному. От. Ну і, як я вже говорив, горошок. Також свою насадочку бризкаю таким от спреєм, таким спреєм. Це лящ, це плотва спрей від Sensas. Це теж плотва flagman. І це Fish Power flagman. Флагманівська така більш дешева серія, бюджетна, коріандр. От. Ну, ці два ліквіда, ці два спрея, точніше, ще поки не проявили себе активно, а оці два доволі активно себе проявляють. От. Я, до речі, в горошок тако збризнув одним із спреїв, і він в себе набрав того запаху, і мені не потрібно кожен раз бризгати. Друзі, голавлік клюнув. Ось таким відстрілом потужним. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Потужним відстрілом клюнув. І ось ошечки я щось пробую його виважувати. Ой, гарно бореться з течією.
Дивіться, як забирає, забирає. Он того стоїть ото. Якщо вам видно, де жилка входить в воду. Ось, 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 ось. О, десь приблизно там стоїть. Ай, красун, такий відстріл зробив мені. Уху-ху. Жесть. Клас. Оп, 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 оп. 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 Є. Ха-ха-ха. Ха-ха. Супер. Уху. Крутяк. Ну так і діждався. Де оснасточка? Ага, ось. О, друзі, от такий голавлік спокусився на горошок. Ось засічечка. Бачите, як в акурат по краєчку губи засікся. Супер. Бомба. Шикарна риба. Такий красавчик. Грамчиків 600-700 приблизно. І от бачите, в мене на руках залишки прикормки. Ту, яку він з'їв, і от нею випорожняється. Оп-оп-оп, тихо, тихо, друже, тихо. Тихо будь, тихо будь. Дивіться, який красавчик. А, друзі, з вас по лайку. А кидаємо його в садок, нехай плаває. Ну от знову, дивіться. Це бомба. Повернись, ну отак. О. Це клас, це взагалі, це вогонь, це супер. Офігеть. Що робить горох осінню? Я в шокі. На пінку клює одна верховодка, а на отакі кусочки горошку клює отака класна плотва з головлями. Ну це просто бомба. Вау, друзі, підписка, лайк.
Хто там? Знову батон, плотва. Ох, як тікає. Шикарно, супер. Дивіться, яка плотва. Клас. <laughs> Ха-ха, яка вона гарна. Які червоні плавники в неї. Просто жесть. Так, що там, брати її? З підсаком, мабуть, буду брати, а то дуже вже акуратно вона зачеплена. Ану, ану, маленька, ходи, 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 ходи. Опа. Є. І вся зачіплюється дуже, дуже-дуже акуратно. Ось. Зараз покажу вам. Горошинка злетіла. Бачите, яка засічка ось за краєчок верхньої губи. Шикарний відстріл. Мабуть, голавль. Не будемо стверджувати. Але відстріл шикарний. Що, плотва? Знову батон. І гарний, великий такий чи маленький. Клас. Але відстріл. Шикарний відстріл. Просто лящовий відстріл. У-у-у. Бомба. Ходи на мала, ходи, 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 я тебе чекав, ходи. Ай, клас. Відстрілювачка квівертипів. Горошок, горошок. Супер клас. Вау. От такий улов получився. Батониста плотва. В кількості, не помню скільки штук, не рахував. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Один окунець залетів. І такий крутий головень. Крутий головень. О! Боже, я в захваті. Десь вийшло в сумі, ну, 1,5 до 2 кілограм риби. Отак, друзі. Дякую Горинці за рибалку. Друзі, з вас всіх вподобайки. Ставте дзвіночки, не пропустіть наступну мою рибальську історію. Будете бачити ще багато такої красивої рибки. Все, нехай всім щастить. Па-па, слава Україні!